Є подяка, то давайте скажемо слава Богові. Можна подумати, що якщо у нас нема подяки, то Богові дякувати не треба. Часто так буває, коли ми хочемо вдячності почути від дітей наших, від наших рідних, близьких, коли ми щось добре робимо, то ми їх не заставляємо, щоб вони це робили. Правда? Ми чекаємо, що наш, наше добро оцінять і нам віддячать, правда? Ми ж не кажемо обично, коли наші хазяйки, коли вони нам ставлять борщ на столі, і вони так дивляться на нас і, напевно, ждуть, що ми будемо вже казати, коли ми будемо вже дякувати. Бог не такий. Бог не вимагає від нас так, як ми, от буває проповідники, коли виходимо, то ми заставляємо нібито комусь, когось сказати, щоб той подякував Богові. Ну, якось воно так виглядає трохи, правда? От чомусь у нас трохи так виглядає. Хоч ми розуміємо, що Бог, Він добрий. І якщо Він добрий, то, звичайно, треба, щоб людина могла це оцінити. А коли людина це оцінює, то Богові взагалі не обов'язково, щоб вона слова якісь йому висказувала, а нехай вона життям своїм покаже, що вона шанує Бога. Через те, коли Бог коли звертався до людей колись, то Він запитував, а де ж для мене шана? А де ж вдячність? Вдячність, вона не завжди виливається в словах. Правда ж? Не завжди вдячність виливається в словах, але в нас ми часом так приучуємося. От коли я сказав дякую, значить все вже виконав свій обов'язок. Але ж не завжди буває так, що от наші слова, вони, вони віддають все, що в нашому серці. Часом ми можемо притворятися, часом ми можемо бути артистами, і часом ми можемо навіть із Богом, так як з людьми, думаємо, що з Богом так само пройде. Хоч насправді Бог, Він хоче, щоб наше серце було щире з Ним. Звичайно, сьогодні хотілося б говорити про вдячність, про жнива, про осінь. Яке в нас сьогодні свято? У нас сьогодні жнива, День подяки чи жнива? І жнива, і День подяки. А коли у нас жнива? Осінню чи весною? Осінню. Воно якось пов'язане. День подяки, жнива і осінь. І, звичайно, сьогодні можна було про багато чого говорити, особливо про осінь і про жнива. І, відповідно, у нас є Боже Слово, і сьогодні братами було вже братом сказано про те, що ми маємо Слово Боже, яке просто чітко нам вказує на багато таких речей, яких ми можемо сьогодні розібратися на землі. Бо часто буває, що люди не можуть до кінця розібратися. Буває, одні говорять одне, інші інше. Буває, людина вагається, не знає, що вибрати. Але коли ми звертаємося до Божого Слова, то Боже Слово, воно чітко розділяє. І пам'ятаєте, колись Христос, навіть коли був на землі, то Він каже, от я прийшов на землю не принести мир, а принести меч, щоби розділити. Не мається на увазі, що Христос приніс на землю якесь зло чи якусь ворожнечу, ні. Мається на увазі, що Христос каже чітко, де біле, а де чорне.
Бо буває часто так у нашому житті, що воно часом ці кольори в нас перемішуються, і ми не можемо тоді оприділитися. Буває часом дивишся і не можеш поняти. Це як на дерево. Буває, в нас в садку ростуть дерева, да, от ми купуємо, їдемо на базар і купуємо там дуже хороші садові дерева і платимо гроші за них. І думаємо, от ми посадимо це дерево, от у нас будуть такі гарні, такі плоди, як на тих малюнках, які нам показують. І коли ми посадили це дерево, і воно виростає, і ми дивимося на ці листочки, на це дерево, і ми чекаємо, а що ж буде далі, да? І буває так, коли ми дочекалися оці плоди, які виросли на дереві, вони вже показали сутність цього дерева. Правда? Тоді ми вже зрозуміли, що це за дерево. І коли Іван Хреститель ще був на землі, пам'ятаєте, в нього такий відомий вислів. Він сказав, що всяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають і кидають в вогонь. І буває так, коли ми купили такі якісь гарні дерева на вигляд, посадили. Таке було в моєму житті. Я вже чекав, довго чекав, напевно, десять років чекав. А потім виросло це дерево із його плодами. І так буває, так, знаєте, місце зайняло, десять років потратив, щоб його виростити, зрізати шкода і терпіти якось вже не під силу. І вже так думаєш, і те можна було б зрубати, посадити інше, але думаєш, коли вже воно виросте. І так часто буває в нашому житті, ми надіємося на одне, а виходить інше. Коли ми вкладаємо, вкладаємо, а потім на виході виходить, що воно не те, чого ми чекали. І, звичайно, Бог, коли творив людей, Він хотів, щоб люди жили в достатку, в добрі. І пам'ятаєте, Бог створив людину досконалою для того, щоб вона жила, щасливою була. Але коли ми подивимося сьогодні на цей світ, який сьогодні він в якому стані знаходиться, то ми можемо сказати, що, ну, не можна сказати по цій пословиці, знаєте, половина людей радіє, половина людей плаче. Не можна так сказати, тому що якщо подивитися в цілому на ці обставини людей, то можна сказати, що всі люди нещасні. Знаєте, по якій причині? Тому що присутні, присутня смерть. І от якби смерть забрали, то, звичайно, можна було б сказати, і от є люди щасливі. Але смертю щасливим не можуть бути. І я так думаю, Бог, коли вкладав людей, коли Він створив людину, Він хотів, щоб людина була щасливою, Він хотів, щоб людина жила вічно, щоб в неї було все добре, але сталося так, коли вірвалося це зло, коли прийшло це зло в життя людей, все отак, оці два кольори, вони змішалися. І ми часто сьогодні можемо розгубитися і думати, де правда? І навіть коли люди сьогодні задають запитання і кажуть, а якій церкві правда?
В якій церкві правда, я туди піду, отам буду знаходитись. Буває, людина ходить, шукає там правду, шукає там правду, і там шукає правду, і не може знайти. Тому що нема правди, колись писав Шевченко, да, справедливості немає. Але Ісус Христос сказав: я є правда, і дорога, і життя. І якщо людина хоче знайти, розібратися в цих речах, їй потрібно звернутися до Бога. Їй потрібно звернутися до Божого Слова для того, щоб розібратися. І навіть коли Ісус Христос був на землі, Він так само продовжував говорити те, що спочатку казав Іван. Ми повинні розуміти, що є речі в цьому світі, є добрі, є погані, так? Ми розуміємо, що є світло, є темрява. Ми розуміємо, що є добро, є зло. Ми розуміємо, що є люди добрі, а є люди і злі. Чи у вас не так? Можливо, вас всі оточують добрі люди. Можливо, ви живете в такому місці, яке називається рай. І біля вас всі добрі, всі прекрасні, всі щасливі. І ніде вам не зустрічається зло на вашій дорозі. І ніхто вам ніякого зла не скаже і не побажає. Можливо, хтось у вас живе в такому місці. Але мені здається, що, напевно, на землі такого місця немає. Колись Бог створив в Едемському саді, це місце, воно так і називалося раєм, де не було зла. Але коли появилося зло, це місце не можна назвати раєм. І ми живемо на землі, а на землі, де ми живемо, отак воно і так і получається. І світло, і темрява, і добро, і зло, і добрі люди, і погані. Але в мене є Слово Господнє, яке я хотів би прочитати, запропонувати, яке на моєму серці. І ось написано Матвія, тринадцятому розділі, дуже знайома притча Ісуса Христа. І ще притчу, це тринадцятий розділ, ще іншу притчу він запропонував їм, кажучи: «Царство небесне подібно до чоловіка, котрий посіяв добре насіння на полі своїм. Коли ж люди спали, прийшов ворог, його посіяв між пшеницею кукіль і пішов. Коли ж зійшло збіжжя і показався колос, появився тоді і кукіль. Прийшли слуги господаря і кажуть йому: пане, чи не добре насіння ти посіяв на полі твоїм? Звідки ж узявся кукіль? Він же сказав їм: це зробив чоловік ворог. Слуги сказали йому: чи не хочеш, щоби ми пішли і виполили? Він же відповів їм: ні, щоб, виполюючи кукіль, ви не вирвали разом і пшениці. Нехай ростуть разом до жнив. А в жнива я скажу женцям: зберіть перше кукіль і пов'яжіть їх в снопи, А пшеницю зберіть у клуні мої. До цього місця. Як я сказав, що на землі буває так у нашому житті, що ми можемо запутатися. Буває так, що ми навіть спілкуємося з кимось і дружимо. І, здається, знайшли хорошого друга. І, здається, довго дружили, все в нас нормально було, а потім раз і вилізло, як кажуть, і появилося те, чого ми не чекали. Друг наш перетворився нам на ворога. Ви таке зустрічали в вашому житті? Буває так, що ми дуже багато вкладаємо. Буває, дуже багато вкладаємо в наших дітей. Ми просто майже все життя своє вкладаємо в своїх дітей, тому що розуміємо, це наше саме дорожче. А потім буває так, що ці діти виросли, а потім батьки опиняються у домі приюта, да, кажуть? Чи для стариків будинок такий, да? Ну, я так, щоб було зрозуміло ще і, і щоб ми могли порівняти, тому що часто так буває, що ми хочемо це все якось, знаєте, так, так прикрасити, сказати обставини, ну, напевно, можливо, треба було так, це ж нормально, у нас це ж, ну, таке є, це доступне. Друзі, я б хотів би, щоб ми зрозуміли, часто так буває, що справді ми чекаємо, коли ми вкладаємося, коли ми витрачаємо ресурси, ми хочемо, відповідно, мати хороший успіх від того. Але так буває, що не завжди ми отримуємо те, що ми хочемо. Ви завжди отримуєте те, що ви хочете. Часто так буває, що ми чекаємо кращого, але чомусь виходить так, що збираємо кукіль. Можливо, Ісус Христос хотів пояснити людям, щоб вони розуміли, що Бог – це не людина. І з Богом не можна так, як з людьми. І в той момент, коли Ісус Христос говорив ще іншу притчу, Він казав, що буде наприкінці світу, коли з'явиться Син Божий, то Він розділить людей одних праворуч, других ліворуч. І одних поставить на стороні тих, які називаються добрими людьми, які добрі справи робили, а інших поставить іншу сторону, яких назве злими людьми, які не робили добрі справи. І ось можна було б сказати: Господи, чому так жорстоко? Невже ж не можна було б цим людям простити, помилувати? Невже ж не можна було б списати ці всі речі? Звичайно, можна було б, але є справедливість Божа. І якщо Бог зміниться у своїй справедливості, то ми скажемо тоді, а навіщо нам тоді такий Бог? Так ми ж на землі тут живемо, все можна вирішити, можна підкупити, поміняти, домовитися, перекреслити, списати, закрити очі, особливо тоді, коли судді, можливо, судять, можна було б тако закрити очі і сказати, та ну ладно, прости, спиши обідчикам, і можна було б Багато чого вирішувати. Бог не такий, як людина. І Бог так не буде робити. І через це у Слові Божому є чітка така позиція. Бог буде розділяти, Його Слово буде ділити. Є категорія добрих людей, є категорія злих людей. І відповідно Бог хоче, щоб ми були на стороні добрих, але в Ісусі Христі. Тому що в Ісусі Христі є обітниця майбутнього. Ми можемо бути добрими людьми тут на землі, можливо, отримати якусь похвалу, можливо, щось інше, але цього мало. Бог хоче, щоб ми не тільки були добрими людьми, але добрими людьми в Ісусі Христі. Бо написано, казав Христос, без мене не можете робити нічого. І ось Ісус Христос розказує цю притчу про кукіль і пшеницю, про бур'ян і пшеницю. І ми знаємо, як воно буває на огороді. Ми бур'ян ніколи не садимо, але часто так буває, що він дуже рясно сходить, правда? От коли ми щось посадимо, буває дороге насіння купуємо, але часто так буває, це дороге насіння навіть і то через одненьке воно сходить, а то остальне чомусь не сходить. А от бур'ян, він так гарно сходить і кажуть, ми його як щітка зійшов. Да? І ось так буває часто в нашому житті, ми хочемо, щоб було добре, а воно десь береться погане, так? І ось наміри буває є добрі, а, а виконати не вистачає в нас сил. Але є чітке відношення Бога до цього. Ми повинні розуміти, що Бог чекає, щоб Його діти, Його діти, вони розуміли Його Слово і робили правильні речі. Він нас вибрав, Він, знаєте, нас викупив. Це не таке, як ми на базарі пішли і купили таке добре, гарне дерево, заплатили за нього гроші і посадили. Бог нас викупив для себе, для того, щоб ми йому належали і приносили плоди для нього. Да? І ми кажемо, ось Бог нас посадив, і ось Бог чекає, звичайно, щоб ми приносили плоди для Бога. І ось Бог чекає цих плодів. І ось які ці плоди ми можемо перевірити чи ні? Ми можемо подивитися в своє серце і сказати, Бог задоволений мною чи ні? Якщо ви з Богом не вмієте говорити, у вас, можливо, є чоловіки або дружини. Ви спочатку запитайте у них. Запитайте свого чоловіка, чи ви добрі. Або в дружині чоловіки запитайте, чи ви добрі. Часто так буває, що люди списують це на Бога, який далеко, який нічого не бачить, і з ним дуже важко поспілкуватися, і думають, да як в цьому розібратися? А не потрібно, не завжди потрібно йти до Бога, ви просто поспілкуйтеся з людьми, поспілкуйтеся зі своїм другом і запитайте в нього, чи ви добрі. Запитайте, і тоді почуєте відповідь. І, можливо, ця відповідь буде так, як від Бога. Але часто так буває, щоб оправдати себе, ми часто шукаємо такі, знаєте, таких якісь шляхи для того, що сказати, а як це, а як це в цьому розібратися, а де знайти правильну відповідь. І от, звичайно, Ісус Христос, коли був на землі, підходив до нього так само учні Його, і так само книжники і фарисеї не могли в цьому розібратися, тому що Ісус каже, на, ви робіть, ви робіть, як вони кажуть, а от по ділах їх не поступайте. Тому що люди запуталися, говорять одне, а роблять інше. І от попробуй тут Розберися, правда? От попробуй розберися, посіяли насіння весною, і ось все зійшло, а тепер бери, попробуй розберися, де там добре, де погане. І ось буває, коли ми вже там вкладаємо свій час, коли ми вирощуємо, прийшла осінь, і ось осінь вона вирішила всі питання. Отут ми вже розібралися, де добре, а де погане. От коли ми зібрали перець, гарний такий, правда, або помідори, то ми вже розуміємо, що, що це перець і помідори, це не бур'ян, який гарно там цвів, можливо. Ми можемо розібрати, тому що осінь, вона розставляє все на своїх місцях. Можливо, в нашому житті ми хочемо скоріше, щоб зрозуміти, розібратися, чи ми добрі, то ми можемо, і, як я сказав, ми можемо вирішити це питання. Просто запитайте. А якщо хтось, можливо, чекає осені, то добре було б, щоб ми заглядали в своє серце, щоб так не вийшло, як у того злого раба. Але краще зарані готуватися, і як Давид колись сказав: Господи, подивися, чи я на правильній дорозі. Ото уявляєте собі, ви йдете дорогою в напрямку, вибрали для себе напрямок, і вам потрібно прийти на якесь місце, да, щоб добратися туди. А ось тут йшли, йшли, йшли півдня, а тут вийшло, що ви не в ту сторону йдете. Уявляєте собі? Через те краще, я думаю, вибрати для себе правильну дорогу. І як Давид колись сказав: Господи, перевір, можливо, я заблукав, можливо, я не туди зайшов, допоможи мені, щоб я міг розібратися в собі, чи я йду правильним шляхом. А то так буває, що багато людей, можливо, надіятися будуть, що вони надіються, що вони будуть у Божому царстві, а потім прийдуть до Бога, а Бог скаже: відійдіть від мене, я вас не знаю. Ми можемо розібратися на землі, ще живучи з цими речами. І в нас є Боже Слово, яке нам допомагає. І ось Ісус Христос каже, сівець, той, хто сіє Слово Боже, да, сіяч, він так само сіє, як і злий чоловік. Ті самі методи. Інформація приходить в наші вуха. І від Бога, і від кого ще? І від диявола. Можна так сказати, правда? Інформація в наші вуха, тому що той сіяч і той сіяч. Один сіяч злий, а інший сіяч добрий. Як ви думаєте, коли ми читаємо Слово Боже, от коли людина проповідує Слово Боже, це добрий сіяч? Це сіяч від Бога, так? Чому? Тому що він Боже насіння несе, тому що він говорить від імені Бога, тому що він говорить Божі слова. І коли він несе Божі слова, він так само несе їх, цю інформацію в вуха, правда? І коли лукавий сіє, він так само сіє в ті ж самі вуха. А де все проростає? Ми кажемо в серці, біблійним язиком, в розумі або в серці. І ось сьогодні ми маємо право вибирати. І Ісус Христос дає чітко зрозуміти, сьогодні ми маємо можливість через наші вуха пускати інформацію в наше серце. Але Наші плоди, те, що от воно, воно проявиться через наші діла, тому що воно вийде з серця, з серця все виходить. Або з серця виходить любов, або ненависть, або добро, або зло, правда? Все виходить із серця. В вуха заходить інформація, яка будує нас всередині, формує нас. І ми тоді вибираємо, определяємо, яку сторону. Або ми вибираємо добро і Бога, або ми вибираємо зло і неправду, правда? І його батька цієї неправди. І через те нам потрібно сьогодні зрозуміти, ми готуємося до зустрічі з Богом. Або, іншими словами кажучи, ми приходимо до осені, так? Коли осінь, вона покаже, розкаже, хто ми насправді. І часто так буває, коли людина ще тут на землі, вона не може з цим розібратися. Але коли вона приходить до Божого Слова, то Боже Слово дає це зрозуміти. Але якщо людина ще цього не зрозуміла, то коли вона прийде до Бога, то Бог вже чітко пояснить і розкаже людині, що вона принесла в своєму житті. Звичайно, у нас сьогодні є можливість дякувати Богу. У нас є можливість тішитися Богом. У нас є можливість тішитися тим, що в нас виросло на наших городах, або те, що в нас в наших магазинах, правда? У нас є можливість бути вдячними, у нас є можливість користуватися Божим благословінням, яке ми приймаємо для нашого, для нашого фізичного тіла. Але у Бога є ще благословіння, яке людина може приймати для свого духа. І ось ми повинні розуміти, як написано Слово Боже, не одним хлібом буде жити людина, таким гарним спеченим, але всяким словом, яке виходить з уст Божих. І ось сьогодні в нас вибір, чому ми даємо більше перевагу. І, звичайно, коли людина зрозуміла Бога, коли людина оцінила Бога, то вона на перше місце ставить Боже, правда? А потім дякує за те, що Бог дає. Не буває навпаки, правда? Буває так, що люди бувають так, знаєте, шукають Бога із-за вигоди, але потім вони його втрачають, тому що вони не те шукають, неправильно шукають, тому що Христос дає перевагу, що найперше треба, да? Боже. І тому нехай Бог допоможе, щоб ми сьогодні були вдячними і добрими. Щоб ми були добрими в Христі, щоб ми могли приносити добрі плоди, і щоб оцими нашими плодами Бог був задоволений, коли Він нас складає, да? Коли Він віддав свого Сина, коли Син Його, прийшовши на цю землю, заплатив дорогу ціну для того, щоб викупити, для того, щоб людей оправдати, для того, щоб людям дати надію і навчити їх робити добро, то Він і чекає добрих плодів. Правда чекає? Через те нехай Бог допоможе кожному з нас, щоб ми не розчарували Бога. І навіть тоді, коли ми сьогодні в якихось проблемах, переживаннях, ми повинні розуміти, нам потрібен Бог. Нам потрібен Бог для того, щоб вижити. Нам потрібен Бог для того, щоб навчитися добрі справи робити. Нам потрібен Бог для того, щоб жити. І нехай Бог допоможе, щоб ми вибрали сторону Бога і були з Ним. І ми за це Йому подякуємо і попросимо, щоб Він нам допоміг. Амінь. Молимося на ногах.